Добрий день! Ой, чи ви то знаєте, де ваша Милашка загубилась? То ж наша Палазя розгубила свою череду десь по Києві. Водила, водила, доки не доводилась. Милашка зосталась в Києві, а з Києва, мабуть, і на заробітки поїхала. То й правда, Палашці тільки сліпих блиндарів по селах водити.
Та це я перечула вже через людей на селі. Палашка завела нашу Милашку, мабуть, десь під шум чи під греблю, і тепер очей не показує.
А чи знаєш ти, чого вона кожен рік їздить до Києва паску їсти? Та вона цілу ніч в братському монастирі цілувалась і обнімалась. Чи то з чортами, чи то з ченцями, то вже не знаю. Та тепер знаю, як стара в Києві розвиявляється.
Ой Боже, що ж тепер нам робить? Де Милашку шукать? Завела ота стара, бодай її завело в безодню.
Та піди волось, та нехай вони поженуть ту бабу стару шукати Милашки. Та піди, та набий морду.
Це, мамо, Милашка нас через вас покинула.
От хіба і через мене? Хіба я гнила, як потилицю до Києва чи що?
Бо ви і гризли, і гризли, доки до свого не догризлися. Ух! Як пропаде Милашка, я вам цього не подарую. А ту стару відьму я за коси потягну до Києва.
Звичайно, за коси, ще й батогом ззаду підганяй. Та чого ж ви сидите? Чи ви думаєте, вона сама до вас зараз прийде?
Ну справді ти, Параско, добре радиш. Ходімо та присікаємося до цієї дурохвістки. Може, вона знає, де Милашка, та тільки не хоче нам розповідати.
Підіть та насядьте на неї всі разом. То вона вам і признається, де вона вашу невістку завела.
Ой, добрий день, любі сусіди. Ось це я до вас сама в гості завітала. А що, Палашка, водила, водила нашу Милашку, доки не завела? І де тепер наша молодиця?
А хіба ж я знаю, де вона? Отбилась од нас коло церкви на Подолі, ще й нам наробила клопоту. Ми через неї просиділи аж два дні в Києві, та й мусили бігати по монастирях та по церквах.
Чом же ти хоч не зайшла до нас та не сказала?
Де ви, бабо, діли Милашку? Куди ви її завели? Навіщо її в Києві залишили?
Оце ж, Боже милостивий.
Хіба ж її в пазуху сховала, чи з'їла, чи що. Ох, завела ти завела. Хіба Милашка мала дитина, щоб її за руку заводила?
Навіщо ви підмовляли йти її до Києва? Чого притаскались до нас зі своїми брехнями? Розпустили до нас язика про чудо!
Про які такі брехні це ти провадиш? В тебе, Лавріне, що молоко на губах не обсохло.
Ідіть, бабо, до Києва! Бо як не піду, я її за косу потягну.
Звичайно, за коси. І батогом її батогом.
А тобі яке діло? Чого ти прийшла паскудити мої ворота? Он послинила ворота, як скажена корова!
Я, бабо, піду на вас Бога жалітись. Вас волосний примусить йти до Києва.
Та чого ж ви сидите та дивитесь на неї, як на святу та Божу? Цілувалася в Києві з ченцями та чертами.
Хто там цілувався? Що ти таке верзеш? Ах ти стара відьма!
Ідіть, бабу, в волость, нічого вам не поможе. Там даси отвіт перед громадою.
Де ви, бабо, діли мою жінку? Куди ви її завели?
Та вона завела її в монастир до ченців.
Вбирайся та йди. Нічого тобі не поможе. Підеш ти з Лаврином знов до Києва, та хоч покажеш, де мою невістку загубила.
Тільки як другий раз до Києва підеш, то з ченцями не цілуйся.
Та що ж це таке, що ти верзеш про мене? Ось я тобі зараз покажу ченців та чортів! Бодай тебе побила лиха година, ти нещаслива! Це не Мелашка, а смерть моя. Коли вона осталась у Києві, то певно через тебе, Кайдашихо.
Що це ти кажеш, що ж мене Милашка покинула нас? Тобі, Палашка, чесно помирати, а ти набріхуєш на мене. Що ти везеш, стара відьмо?
Оце через тебе. Ти думаєш, люди не говорять за тебе на селі? Ти думаєш, не знаємо, як ти нападалась на невістку?
Ба, не бреши на старість, ти гріха не боїшся.
Ба не брешу, брешеш сама.
Ба, брешеш таки, яке тобі діло до мене та до моєї невістки? Он за мою невістку та за мої горшки, ось тобі на!
А ось тобі дві. Куди яка паня? Прошу та прошу, пані економша.
А не твоє діло, по-панськи чи не по-панськи. Он убирайся і ходімо в волость, от що.
От і піду. Ти думаєш, я тебе боюся? От і піду. Іди вберися в жовті чоботи та в червоне намисто, пані економша.
Не тільки в жовті, ще й в червоні бусь, я тебе в тюрму засаджу, от що. Куди вони діли мою невістку?
Де моя жінка?